Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Ділюся з вами сьогодні рецептом огірків з кетчупом чилі. Ви знаєте, у мене цей рецепт ще з тих часів, коли все записували в блокнотики та в книги. Кума прибігла до мене з двома огірками, щоб я їх посмакувала і записала, взяла мою книгу кондитерську і записала своїм почерком цей рецепт. Дуже смачні огірки з кетчупом чилі. Я поділюся з вами цим рецептом. На 1 літр води, це нам буде хватить на 3 літрових банки. Додаю сіль 2 столових ложки, додаю стакан цукру 200 грам і буду сюди ж класти лавровий листок, це десь 3-4, там 5 листочків, та перець горошком. Так, насипаю на глаз, не знаю скільки там, 20-30 зернинок, скільки впаде. І сюди ж виливаю пачку кетчупа чилі. Пачка в мене 380 грам. Це якраз її досить буде на 1 літр води. Якщо ж у вас менші пачки, то орієнтуйтеся, потрібно на десь, щоб було 10 столових ложок, якщо будете переміряти ложками. Все це змішуємо і ставимо на вогонь, щоб воно закипіло. А поки готуємо огірки. На низ я кладу теж лавровий лист. І огірки в мене зараз не настільки маленькі, тут гарно цим рецептом такі корнішончики закривати. Ну, зараз неможливо у нас їх купити, дуже ціну не складуть. У мене такі от вони середненькі, не зовсім великі, не зовсім маленькі. Дуже щільно напихаю банки, так, щоб більше огірків було в літровій банці. Саме гарно їх закривати в літрові банки. Якщо ж малюсінькі, то можна закривати в півлітрові. Маринад наш закипів, і тепер я вливаю 1 стакан оцту 200 грам. Змішую і чекаю, поки він закипить. Як тільки він закипів, знімаю з вогню і гарячим маринадом буду заливати огірки. Цього маринаду якраз хватає на 3 літрових банки. Ось я заливаю, і так як у мене погреба немає, у мене тільки балкон, де я можу класти свою консервацію, ставити, то я всю консервацію, крім квашення, стерилізую. Тобто я буду ці вже залиті банки накривати металевими кришками і буду ставити в миску стерилізувати.
Стерилізую, як починає вода для стерилізації кипіти, то відчитую рівно 10 хвилин і потім буду їх знімати. Тому що якщо проварити більше, огірки будуть не смачні, не хрусткі, а будуть такі, як м'які, варені, і вам вони точно не сподобаються. 10 хвилин хватає, щоб вони гарно стояли на балконі. Ось так я доливаю, накриваю кришкою і буду ставити стерилізувати. Я кладу в миску полотенечко на дно і ставлю банки, щоб вони не торкалися стінок. І так як у мене вони залиті кип'ятком, то я теж заливаю теплою або ж гарячою водою. Тому що якщо лите холодне, то банки можуть тріснути. Заливаю водою так, щоб до дна, до верха миски було сантиметрів 2-3, щоб як кипіло, то вода не виливалася. Ось так вони у мене почали кипіти, відчитую 10 хвилин і буду знімати, вже можна їх закривати. Я користуюся капроновими кришками, хлопушками, які 15 секунд в кип'ятку і можна ними закривати. Мені вони дуже подобаються, тому що ними користуюся не один рік, вони багаторазові, не потрібно ключа, вони завжди гарно накривають, гарно як перевертаєш, гарно втягуються і гарно воно зберігається. Коли все зробили, банки потрібно буде обов'язково вкутати. Спочатку полотенцем, потім якимсь одіялом або чимось теплим до повного остигання. Ось так, пробуйте, хай все вдається і до зустрічі!